Радуйтеся, праведні в Господі, праведним подобає похвала, прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі, співайте Йому пісень святих, співайте радісно з піднесенням, бо слово Господнє вірне, і всі діла Його праведні. Господь любить справедливість і праведний суд, милости Його повна земля, словом Господнім створено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі. Бо Він сказав, і сталося, Він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Присуди ж Господні стоять вічно, і думки серця Його з роду в рід. Блаженний народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їх. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, хто бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їх від смерті, і в часи голоду пригодує їх. Душа ж наша нехай надіється на Господа, бо Він поміч і захист наш. Ним звеселиться серце наше, бо ми надіялись на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, хай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе.